Добрий день, учні! З вами Христина Ярема. І це урок української мови. На минулому занятті разом із славнозвісним Шерлоком ми розслідували розряди прислівників. Тепер знаємо, що вони бувають означальні та обставинні. Означальні прислівники поділяють на якісно означальні, кількісно означальні та способу дії, а обставинні на прислівники місця, часу, причини, мети. Тема цього уроку – ступені порівняння прислівників. Ступені порівняння – це такі форми прислівників, що означають різну міру вияву ознаки дії чи ознаки іншої ознаки. Наприклад, у першій кімнаті тепло, у другій тепліше, а в третій найтепліше. Розрізняють два ступені порівняння – вищий і найвищий. Кожен зі ступенів має дві форми – просту та складену. Лише якісно означальні прислівники, вони утворені від якісних прикметників, з кінцевим суфіксом «о» та «е» можуть мати ступені порівняння. Форми ступенів порівняння прислівників утворюють так само, як і в прикметників. Вищий ступінь порівняння показує, що в одній дії чи ознаці ознаку виявлено більшою мірою, ніж в іншій. Наприклад, Іван читає швидко, а Дарина швидше. Просту форму вищого ступеня утворюємо за допомогою суфіксів «ш» і «ш», які додаємо до основи прислівника. Наприклад, тихо, тихіше, довго, довше. Звернімо увагу, під час створення вищого ступеня порівняння прислівників відбуваються ті самі чергування, що й у якісних прикметниках. Випадання суфіксів к, ок, ек. Швидко, швидше, глибоко, глибше, далеко, дальше. Чергування приголосних звуків г, ж, з змінюється на ж, ч. Дорого, дорожче, важко, важче, низько, нижче. С змінюється на щ, високо, вище.
У деяких прислівниках, як і в прикметниках, просту форму вищого ступеня утворюють від іншої основи. Наприклад, гарно, краще, багато, більше, погано, гірше. Значення вищого ступеня порівняння прислівників можна підсилювати словами ще, трохи, багато, значно, куди, далеко. Наприклад, ще тихіше, значно довше. Складену форму вищого ступеня утворюють за допомогою слів більш-менш, які приєднують до прислівника в початковій формі. Наприклад, тихо, більш тихо, менш тихо. Довго, більш довго, менш довго. Найвищий ступінь порівняння вказує на те, що в одному з порівнюваних предметів ознака дії виражена найбільшою або найменшою мірою. Наприклад, Дарина читає швидше, ніж Сергій, а Уляна найшвидше серед учнів класу. До простої форми найвищого ступеня можна додавати префікси «що», «як». Наприклад, що найтихіше, як найтихіше, що найдовше, як найдовше. Складену форму найвищого ступеня утворюють за допомогою слів найбільш, найменш, які приєднують до прислівника в початковій формі. Наприклад, найбільш тихо, найменш тихо, найбільш довго, найменш довго. Запам'ятайте, не мають ступенів порівняння прислівники з префіксом «за», «зависоко», «занизько» та прислівники із суфіксами «еньк», «есеньк», «тепленько», «гарнесенько». Уникаймо помилок у вживанні ступенів порівняння прислівників. Неправильно говорити й писати так, більш вдаліше. Правильно, більш вдало або вдаліше. Проаналізуємо ще одну форму. Неправильно говорити й писати так. Найбільш голосніше. Правильно, найбільш голосно або найголосніше. Потренуймося. Утворімо просту й складену форми вищого та найвищого ступенів порівняння.
Сміливо, сміливіше, найсміливіше. Це проста форма. Більш сміливо, найбільш сміливо — складена форма. Дорого. Основа слова закінчується на г, тому в цьому слові відбувається чергування. Г змінюється на ж ч. Отже, дорого, дорожче, найдорожче. Проста форма. Більш дорого, найбільш дорого. Складена форма. Від прислівника близенько не утворюємо ступені порівняння, оскільки в нього є суфікс еньк. У прислівника добре вищий ступінь утворюємо від іншої основи. Добре, краще, найкраще. Проста форма, більш добре, найбільш добре, складена форма. У прислівника широко випадає суфікс ок. Отже, широко, ширше, найширше. Більш широко, найбільш широко. Від прислівника спросоння не утворюємо ступенів порівняння, оскільки він належить до обставинних прислівників мети, а ступені порівняння утворюємо тільки від якісно означальних. Потрібно також розрізняти прислівники вищого і найвищого ступенів порівняння й однозвучні форми вищого і найвищого ступенів порівняння прикметників середнього роду в називному відмінку. Наприклад, написати найкраще оповідання. У цьому реченні слово «найкраще» – це прикметник середнього роду в називному відмінку однини, бо він залежить від іменника оповідання. Написати найкраще твір. У цьому реченні слово «найкраще» – це якісно означальний прислівник. Він залежить від дієслова «написати». На сьогодні все. Нагадую, запам'ятовуйте вдумливо, створюйте асоціації, вправляйтеся. Дякую за увагу. До побачення!